В наявності свіжий Меган з Голландії. Машинка тільки приїхала в Україну, вже розмитнена і сертифікована. В чудовому стані, чистий 13 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу. Кузов іде повністю в рідній фарбі. Також машина на дуже гарній комплектації BOSE. Автомобіль має денні ходові вогні, протитуманні фари, передні парктроніки, 16 титанові диски. По кузову також ніяких зауважень немає, він дуже гарно збережений, без вмятин, без царапин. В автомобілі присутній форкоп, також дуже пригодиться. Є задня камера і також задні парктроніки. Всі ці функції в даному автомобілі працюють чудово. Ось покажу вам ще кузов з цієї сторони. Бачимо, що зауважень по кузову взагалі немає. Наголошу на тому, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Дах також без вмятин. Ну і зараз трошки про комплектацію. Автомобіль приїхав з двома ключиками, що дуже класно, дуже зручно. Також обладнаний безключовим доступом. В салоні все дуже гарно, дуже по-багатому, бо салон йде на комбінованій шкірі з хромованими вставками. Руль також шкіряний. Сидіння гарні, цілі, не протерті. Карти в автомобілі також в гарному стані, також це йде шкіра. Місця пасажирів також в чудовому стані. Повсюди все ціле, нічого не порване. Автомобіль дійсно гарно збережений. Потолочок чистенький. В багажнику теж все дуже гарно. Шторка на місці. Машинка тільки після хімчистки. Ключ, запаска, домкрат, все є. Тепер про комплектацію. Автомобіль обладнаний центральним замком, електроскладання, регулювання зеркал, всі склопіднімачі, є антибукс, функція старт-стоп, мультируль, круїз-контроль, навігація йде з картами України, двохзонний клімат-контроль, магнітола йде з блютузом і також є електроручник. Є датчики дощу і датчики світла. Щоб запустити двигун, достатньо, щоб ключі були в автомобілі. Натискаємо кнопку старт-стоп. Двигун запускається дуже легко. На приборній панелі абсолютно ніяких помилок немає. Двигун працює рівно. Продемонструю вам камеру заднього виду. Вона працює. Ручник пускає автоматично. І парктроніки в автомобілі також працюють. Ще покажу вам автомобіль під капотом.
Підкапотний простір виглядає дуже гарно, видно, що нічого не кручено. Всі болти рідні, всі болтики на місці. До двигуна також абсолютно ніяких питань немає. Турбіна працює чудово, ніяких непосторонніх шумів, не лишньої вібрації. Я думаю, на відео має передати, що мотор працює дуже гарно. Тож, якщо вас цікавить даний автомобіль, дзвоніть, запитуйте, на всі питання детальніше вам відповімо. Всім вдалих покупок.